По теорії менеджменту ти класичне вузьке е, горлишко пляшки. Да? Тобто, там, ну, тобто це bottleneck називається, да?
Так.
Коли на тобі замикаються всі процеси, ти не встигаєш, і коли ти не можеш, то все зупиняється.
Ні.
Це, це фактично ручне управління.
Ні. Ні, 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 ні.
Ну як ні? Ну це так є.
Андрій, дивись, е- я ж дегустую кожен день е, їжу, тобто є сезонні продукти, да, товари.
Де? Да.
І для цього потрібно година часу для того, щоб можна було змінити меню, образно кажучи. Тобто приїжджають повністю бренд кухарі, готують повністю всі страви. Е, ти дивишся візуалізацію спочатку їх, да, оформлення, як вони подаються, і потім е, смакові е, якості. На заправці оце в Чигирях, от там у нас це відбувається, там у нас велика кухня, і там воно все дегустується прямо в залі, при клієнтах.
Да. А, ти маєш на увазі, що ось клієнти заходять у.
Так, я, я сідаю в зал, ми пригощаємо клієнтів ще також, коли проходить дегустація. Тобто все нормально.